Ласка, ось ви тут працюєте, правильно?
Я і не працюю, я допомагаю.
Допомагаєте. Це перший ваш досвід, чи, можливо, вже був?
Був уже.
Як загалом, ось ви, як місцевий мешканець Умані, ставитесь до святкування Рош га-Шану у вашому місті?
Позитивно, на мене це ніяк не впливає. Я до цього відношусь нормально.
Але це правда, що коли ось Рош га-Шана, то це такий золотий період для Умані, і деякі ваші там, ну, сусіди, ваші побратими, співмешканці по місту намагаються якось заробити на цьому.
Ну, можливо, я думаю, ну, не половина, але кожен, хто живе в цьому районі, як мінімум, хоче на цьому заробити.
Угу. Як загалом, знаєте чи не знаєте, скільки можна заробити, підняти на якихось...
Не знаю. Не знаю.
Ну, чесно.
Чесно, не знаю.
Ну, чесно.
Не знаю.
Ага, добре. А як загалом ось ви можете оцінювати наразі стан хасидів, що вони робили, що ви бачили?
Та нічого такого протизаконного, скажімо так. В цьому році, як на мене, все адекватно, все культурно.
Угу. Зрозумів, дуже вам дякую, Ярославе. Бажаємо гарного дня. Дякую вам дуже.